Пізнай свій край з бібліотекою. Я Онопрійчук Валя, учениця 8 класу загальноосвітньої школи села Прислуч. Прислуцька сільська бібліотека філія. Село моє то рай душі, де зацвітають різні квіти. Тут дім мій і моя родина, моя земля, моя маленька батьківщина. Батьківський дім, рідний край, батьківщина – слова, якими ми визначаємо місця свого народження. Шматочок планети Земля, де проживаємо зі своєю родиною. Якщо запитати будь-яку людину, чи любить вона свій рідний край, то у відповідь почуєш: так, звісно. Любов до місця, де ти народився, не можна пояснити. Вона просто існує у твоєму серці. Я народилася у селі Прислуч, наймальовничішому для мене куточку України. Назва села Прислуч пішла від річки Случ, яка поруч протікає. Мій Прислуч прекрасний в будь-яку пору року. Навесні усе зеленіє і квітне, усе прокидається від довгого зимового сну і радіє новому життю. Влітку під променем сонця повітря наповнюється ароматом духмяних степових трав, а навколо кружляє тополинний пух. Восени всі вулиці наповнюються золотом дерев, ну а взимку все вкривають гори срібла. Всю цю красу я не проміняю ні за які багатства світу. Нехай моє рідне село Прислуч не таке відоме у світі, як Київ чи Львів, та я все одно люблю своє село, пишаюся його історією і вірю у щасливе майбутнє. Моє село дуже гарне. В ньому є школа, магазин, сільський будинок культури та бібліотека. Бібліотека знаходиться в приміщенні будинку культури. З 2015 року бібліотека комп'ютеризована та має безкоштовний доступ до мережі інтернет. Ми часто ходимо до бібліотеки, читаємо книги, граємо в різні ігри, приймаємо участь у масових заходах.
Ще в нашому селі є пошта, фельдшерський пункт, де надають допомогу хворим людям. Окрасою села є церква, яку спорудили дружні жителі села Прислуч. Церковні треби і таїнства проводить призначений протоірей отець Степан Ковалевський. Через усе село в'юнко в'ється, мов стрічка, маленька річечка Заплаканка. В Прислучі є такі місця, які шануються усіма жителями. Це пам'ятник загиблим воїнам, односельчанам, які загинули під час Другої світової війни. Багато чоловіків залишили свої родини і більше ніколи не повернулись до них. Також тут розташована братська могила, в якій поховані воїни, визволителі села. Є пам'ятний знак про Голодомор 1932-1933 років. До цих пам'ятників на всі свята жителі покладають квіти та з великою пошаною ставляться до них. Мій край багатий своїм історичним минулим. Недалеко від села, біля річки Случ, у 2007 році було споруджено пам'ятний знак з надписом. Тут, року 1648-го, по річці Случ проходив кордон між українською козацькою державою Богдана Хмельницького і Польщею. Козацькі загони та сотні Волинського козацького полку визволили Полонне, Миропіль, Лабунь, Чорторію від поляків та стали на захист навколишніх земель. Пам'ятний знак завжди буде нагадувати про хоробрість українських козаків. Є у нас і архітектурна пам'ятка XVIII століття. Це будинок пана Адама Домарацького. На природній висоті Домарацький звів будинок у вигляді замку, який зберігся до наших днів. Загалом Прислуч багатий своєю чудовою природою. Прикрасою села є велика кількість дерев та квітників. Пісня – супутник всього нашого життя. Найперша для нас пісня – мамина колискова, витворена народом. При сільському будинку культури створено колектив художньої самодіяльності «Прислучанка». Є краєзнавчий музей.
Багатий наш край піснями, обрядами, традиціями, а ще й народними умільцями. А їх є у нас чимало. Це і вишивальниці, майстри лозоплетіння, бджоляри, огородники. Білоус Галину, Гриценюк Валентину, Омельчак Лілію, Чорну Людмилу, Месь Оксану, Шамрай Марію, Сіночук Олену. В нашому селі знають всі не тільки як хороших жінок, лагідних мам, а ще як майстринь вишивальниць. Їх роботи прикрашають майже кожну світлицю. Це є і серветки, картини, простирадла, рушники. Голочка-чарівниця з веселковими ниточками ніколи не покидає цих жінок. Великої популярності в нашому селі набуло бджільництво. Такою корисною справою займається бджоляр-господар Залужний Віктор Олексійович. Бджільництво стало улюбленим заняттям для Віктора Олексійовича. В далеку давнину в нашій місцевості було дуже поширене лозоплетіння. На даний час лозоплетінням займається Білоус Микола Степанович. В моєму селі є родина Білоус Володимир Іванович та Надія Філімонівна та їх діти Вадим, Івана та Олександр, які займаються огородництвом. З великим задоволенням займаються вирощуванням найрізноманітніших овочів, ягідних культур, квітів. Мій край завжди прославлявся своїми знаменитими людьми. Бортюк Олександр Степанович, майстер спорту України з легкої атлетики, майстер спорту України міжнародного класу з бобслею, учасник двох зимових Олімпійських ігор. Керівник фізвиховання гуманітарно-педагогічного інституту міста Хмельницького. Момотюк Степан Тимофійович, ветеран війни і праці, голова Ради ветеранів. Нагороджений орденом Леніна, двома орденами Трудового Червоного Прапора та багатьма іншими нагородами. Наше село – це наша маленька рідна батьківщина. Кожного є своя хата, стежка, яка рано чи пізно всіх веде в далекий непізнаний світ.
Ставок яскравий, що забрів в поля, у нім опущене вербове гілля, наповнений цілющою джерельною водою. Ця вся краса велична, неземна. Моє село, моя земля. В нашому селі є ставок. Тут дуже гарно, особливо влітку. Діти з батьками відпочивають біля води, купаються, грають в різні ігри. А ще тут багато водиться різної риби – карасі, окуні, щука та інші. Тому дуже часто можна тут побачити рибаків. Кожна людина з великою любов'ю згадує свій край, де вона народилася, де промайнуло її дитинство. Згадує батьківську хату, садок, свою школу, вчителів, друзів. Це місце є для кожної людини її маленькою батьківщиною. Ми повинні любити і берегти свою країну, гордитися нею. Багата і славна наша земля. І де б ми не були, як би не склалася наша доля, цей куточок землі буде для вас найріднішим, наймилішим, найкращим. Мій Прислуч, моє село, чому ти засмутилась? Ми будемо тебе любить сьогодні й завтра, кожну мить. Село моє в яскравім світі сміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.